Так поступово доходимо до верху. Вгорі видаляємо усі пагони, які ростуть вгору.
Під щебіт пташок та під зимовим сонцем. Так розповідає садівник Володимир Плахотний, сьогодні розпочинає обрізку дерев в своєму яблуневому саду.
Наступає час весни, новий кліматичний період і, не знаю, голос крові наших пращурів, землеробів кличе нас в садок.
Садівництвом, каже, займається 30 років. Цю роботу називає мистецтвом та справою своєї душі.
Працюю як скульптор. Я підходжу до дерева, яке росте кущем, мітлами, густе, і 10-15 хвилин роботи, і я отримую витвір садівничого мистецтва.
Щоб кожен такий витвір був вдалим та ще й восени дав урожай, обрізає дерева у формі ялинки.
Тобто внизу воно було ширше, мало довші, товщі гілки, а по мірі того, як ми рухаємося вгору, гілки стають тоншими і доверху ми маємо мало гілок, причому ці гілки мають бути з плодовими бруньками.
Так гілки отримають достатньо світла, а повітря зможе рівномірно розподілитись між ними.
Це сприятиме тому, що в кроні дерева не затримуватиметься волога, яка необхідна для проростання грибкових спор, тобто дерево менше хворітиме. Ну і за кращого освітлення будуть смачніші плоди.
А також потрібно видаляти гілки, що ростуть догори.
Пагін, який росте догори, він буде рости догори. Якщо пагін росте похило, там краще закладаються плодові бруньки і, відповідно, краще врожай.
Правильна обрізка, говорить садівник, не лише робить дерево доглянутим, а й допомагає сформуватись кращому врожаю. Найвдаліший період для початку обрізки – це кінець зими.
Краще всього це робити там з кінця лютого, коли мине загроза великих морозів, і до початку набухання бруньок там, до середини березня. Взагалі-то це через те, що в нас клімат м'якішає, це робиться не таким важливим фактором. Якщо ви знаєте, що не буде часу або великий об'єм роботи, то можна цю роботу починати і раніше.
Обрізати дерева потрібно, коли морози вже невеликі, каже Володимир.
Якщо є ймовірність, що мороз буде більше 10 градусів, то є велика ймовірність того, що зрізи, які ми зробимо, особливо на товстих гілках, вони будуть Гірше заживати.
Такі морози в кінці лютого та березні прогнозують тільки вночі, розповідає провідний агрометеоролог обласного центру з гідрометеорології Тетяна Базаєва.
На сьогодні розпочалася тенденція до потепління, але це потепління продвигається надто повільно і лише на початку березня ми можна розраховувати на перехід середньодобової температури через нуль. Березень все ж таки весняний місяць, сонечко високо піднімається над горизонтом, от вночі морози цілком можливі ще мінус 10 градусів, навіть до середини квітня такі морози можливі, але вдень сонце прогріває і температури у нас плюсові.
Аліна Бережна, Тамаз Горозія, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.